Онлайн-медіа «ФорПост двадцять чотири». Ми знаходимося у Сумській міській галереї, де відбулася презентація книги «Тримає син Україну на руках», яку написала мати загиблого героя Валентина Коробейник. Вічна пам'ять і слава герою.
Скажу, що книжку цю, мені прийшла ідея писати цю книжку, ну, десь невдовзі після загибелі Василька. Я просто зрозуміла, що таке життя, як прожив він, і стільки інформації, як я дізналася і дізнавалася, і дізнавалася пізніше, вона просто не має права бути забутою, така інформація. І я почала писати цю книжку. Я старалася дуже показати різні моменти і різні аспекти в цій книжці, як війна, навіть от старалася розкрити, як війна змінює людей дуже сильно, як оголила практично всіх до, до відкритого нерва, і мене в тому числі. Коли я два роки писала цю книжку, я впевнена, хто захоче її придбати, вона нікого не залишить байдужим, ця книжка. Да, вона вас і за, е, заставить і усміхнутися, тому що Василько був настільки, я ж кажу, настільки життєдайна і життєствердна дитина, що ну, все його дитинство, все, он, він спортсмен, він тут займався в спортивному клубі, там його пам'ятають. Заставить ця книжка вас і плакати, тому що я вилила в цю книжку весь свій біль, всі свої переживання, все, що я не могла сказати людям, я довірила ці свої переживання, я довірила паперу. І ви знаєте, я впевнена, що багато тих, хто знав, з гордістю подумає, я знав цього хлопця.
Взявши книгу до рук, яку написала добродійка Валентина, це дійсно, друзі, описано життя нашого народу. Та дитинка, яка вчора на молоко казала «мококо», завтра вже пішов в армію е, командиром відділення, а через короткий час його поставили вже командиром взводу на офіцерську високу посаду. І сьогодні ми бачимо наших хлопців, нашу опору. Це наша надія на Господа і на вас, хлопці. І всі ми з вами стоїмо рядом. Другого шляху немає. Треба боронити, треба бути такими, як оцей Василько, нам усім. От сидять ззаді там військові ще бачу, от Іванов Ярослав. У нього двоє дітей на фронті. Дитинка в полон потрапила. А він сам одягнув форму, став постійно в молитвах перебувати і бути з армією. Отакими повинні кожен з нас бути. Сидить Карпенко Микола Пилипович. Людині за сімдесят років. Відклав всі справи, пішов допомагати людям. Сьогодні він там, де розбиті населені пункти, розводить продуктові набори, передає і розповідає, як люди радіють, як плачуть ті бабусі, яким нікуди нема вже їхати, а вони, отримавши невеличкий цей подарунок, наповнюються теплом любові, що їх не забувають. Отак живе сьогодні, друзі, весь український народ. Все матеріальне це, це пусте. Ми наживемо, скільки треба, нам Господь дасть. Але якщо у нас не буде теплоти в серці, добра в серці, то ми нічого не здобудемо. Ми боремося за те, щоб е, хлопці чому страдають сьогодні наші так, борються, як леви, щоб діти вже їхні, щоб діти українські не знали того, що їм прийшлось пережити сьогодні і що вони переживають, щоб діточки вже і внуки, і правнуки жили в своїй Богом даній країні, на цій прекрасній землі, яку нам передали князі руські.
Так, козаки наші яку свято берегли. В сорок першому році від фашизму наші діди і прадіди боронили її. І сьогодні, друзі, випала доля нам боронити. Другого шляху немає в світі. Хотілося, щоб мир був, щоб оцей Василько, наш дорогий, який сьогодні чує ваші слова і бачить це зібрання, щоб він керував державою, щоб він з такими ветеранами, державними діячами вчився в них, перебирав їхній досвід і мудро керував державою. Але так улаштований світ. Все рівно буде перемога, друзі, все рівно війна закінчиться, і ви будете завтра керувати цією державою, яку ви відстояли. Я не можу, я вже, щоб не забирати лишній час, два слова. Для мене особливо прикро те, що та держава, якій ми збудували дві столиці, якій ми збудували, дали віру, що її правителі забули свої корені і вирішили знищити наш народ. Це дуже страшно, друзі. Це дуже страшно. Бо те саме, що Каїн підняв руку на Авеля, це те саме, що підняв би син руку на маму свою. Господь дуже тяжко може покарати їхній народ. Це недопустимо таке в світі. Тим більше сьогодні вже третє тисячоліття на вулиці.
До мене переїхали переселенці з Волфіна. Це було дванадцятого жовтня двадцять другого року. Вони переїхали дванадцятого жовтня, і вдруг я приїжджаю до них чотирнадцятого, а вони в такому морокі. чотирнадцятого погибає їх синок. Це трагедія. І скільки таких, і скільки таких гине, і чому вони гинуть? А тому вони гинуть, що ми Що ми ніколи не звертали увагу, скільки нагнітила Росія. Я відкрила фонд «Без минулого не може бути майбутнього». І я думаю, що я презентую і книжку, тому що ми скільки років не звертали увагу, як до нас відносились, чому нас так настраювали одне проти одного. І ми до того прийшли. Ми до того прийшли, що сьогодні маємо, маємо ці жертви, маємо це нещастя, маємо сирот і маємо батьків, які дійсно залишились одинокі. Так що і вам треба низько вклонитись, матінко. Ви виховали такого сина, і таких матерів у нас тисячі. Їм треба дійсно вклонитись. Я дякую вам, що ви видали таку книжечку. Я думаю, що ми будемо шанувати і думати, помнити їх і молитися за них, щоб їм було все там на небесах легше.
Ми, мабуть, самі близькі люди, ми Лебединська громада. Ми приїхали підтримати творчу людину, яка написала, вона писала не олівцем, не ручкою, вона писала серцем, вона писала біллю, вона писала горем, втратою. Дозвольте виявити повагу і пошану від громадських організацій, захисники Сумщини, берегині Лебединщини, Янголи Лебединщини. У нас, люди добрі, у неділю відкрилася алея слави вшанування пам'яті загиблих. От, там ми ближче познайомилися. Пані Валентино, я як мама, теж військовослужбовців, сьогодні моя дитина поїхала в командировку. Все буде добре, тому що вони обрали цю професію. Я пишаюсь своїми дітьми, я пишаюсь такими Васильками, такими Петриками, такими Катеринами. Тільки не хочеться, щоб були втрати. Хочеться, щоб цей список зупинився, щоб журавликів було менше, не більшало. Пишіть, хай читають, хай знають. Хай не всі бояться, хай всі встають словом, ділом, подякою, повагою, захищають рідну землю. Не кожен може тримати кулемет, не кожен може сидіти в окопах, не кожен вміє командувати людьми, правильно? А нам треба виховувати наше підростаюче покоління, треба виховувати на отаких подвигах, на отаких Васильках, на отаких мамах, Валях, на отаких батьках Геннадій. Багато нас. І всі, кожен повинен стати на захист України.
З ним познайомилися з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він був у мене спочатку в іншому відділенні командиром відділення, потім він став у мене командиром взводу. За весь цей час, що ми з ним прослужили, він те, що ми його цікавилися, підсказати, піднавчити, бути так, як було потрібно нам становитися і йти далі, він підказував, був наставником, багато часу спілкувалися, знаходили спільну мову і також служили і воювали. Ну, але прийшла така прикра новина. В грудні місяці наші спільні дороги розійшлися. Чому спіткав ворожий снаряд. Але він спас не одного побратима, закривши собою і давши життя іншим. За це великий вклін і слава Україні!
Героям слава!